Ілля, я вітаю тебе з підписанням, вітаю тебе в команді Лівого берега. Розкажи про процес взагалі підписання, як тобі надійшла пропозиція, чи довго вагався?
Дякую за привітання. Вагався недовго. Інтерес був, подзвонив агент, сказав, що є інтерес з боку клуба. Потім я також сказав, що мені цікаво, і зателефонував мені вже президент та головний тренер, і ми домовлялись о подальшій співпраці.
Що для тебе стало основним при прийнятті рішення про те, що ти перейдеш в Лівий берег?
Ну, основне — це розвиток клубу, і я хочу також розвиватись і показувати себе не тільки в першій лізі, а й в елітному чемпіонаті. Тому амбіції і мої, і клуба сходяться в одне. І це перший фактор.
А як щодо інфраструктури клубної, чи вразила вона тебе?
Як то кажуть, тільки грай. Все є, тільки грай, тому да, дуже чудово, дуже класно все будується. І я так бачу, що це не все, тому дуже гарно все.
А як щодо конкуренції? Максим Маханєв визнаний найкращим гравцем 2024 року. Віталій Чеботарьов відновився. Чи буде для тебе це проблемою?
Я не знаю, головне, щоб було здоров'я, а воно покаже вже на полі все. Тому конкуренція буде здорова, тому хто буде краще, той буде. Мене це не лякає.
Як можеш оцінити мікроклімат всередині команди? Як тебе прийняли хлопці?
Та поки що мало часу пройшло, але деяких хлопців я знав, ми і в відпустці зустрічались, бігали у футбол. Тому колектив дружній, тому думаю, все буде добре і немає ніяких питань.
Які цілі ставитимеш перед собою та перед командою на друге півріччя?
Ну, перед командою, напевно, це питання до головного тренера, а свої, то показати себе і щоб це було на користь команді.